Привіт-привіт, мої кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Дуже вам дякую за те, що ви для мене робите. І давайте зараз зробимо для водолійчиків коханих наш таро-розклад на лютий місяць 2025 року. Будемо, як завжди, дивитися з декілька колод, доставати по одній карті і на останок достану одну карту, таку підсказочку від наших ленорманів. І це буде такою, знаєте, надійною, стабільною підсказкою на лютий місяць. І розпочинаємо. Перша карта для вас, водолійчики, на лютий 2025 року. І перша, поїхали. Перша карта, мені вже подобається така перша карта. Подивіться, які закохані люди, в них все в порядку, вони відчувають підтримку, радість, тепло, таку щиру, знаєте, любов один до одного. Це у нас двієчка кубків, яка нам розповідає, які ми маємо почуття, відчуття. Вона нас, ця карта, надихає на нові якісь знайомства. Можливо, когось буде чекати дійсно якась така романтична зустріч з чоловіком або з жінкою, залежить, хто дивиться цей таро-розклад. І, знаєте, це любов, це щирі відносини, це початок нової такої, знаєте, дружби. Можливо, хтось любов любов'ю, так, хтось когось зустріне, але так само це можуть бути відносини на роботі. Можливо, хтось дійсно прив'яжеться до такого партнера на роботі і буде з ним дуже класно співпрацювати, будуть такі щирні, равноправні відносини людей в праці, і, можливо, хтось знайде нових якихось компаньйонів, які будуть класно відноситися щиро один до одного, з такою, без всякої злоби, а такі, знаєте, будуть дійсно дружні відносини, можливо, це якісь ваші знайомі, так, захочуть з вами колегувати, які, ну, хотіли, і тут появиться такий, знаєте, новий такий союз, так, розпочаття нових таких якихось дружніх відносин. Також двійки нам показують вибір. Людина може стояти перед якимось вибором в своєму такому лютому місяці. Так, щось треба буде вибирати душою, не розумом, а саме душою. То, що ви захочете. Можливо, вам нравиться дві якихось речі, то тут треба буде вибрати між чимось або то, або то. Дивіться, в кожного своє.
Давайте дивитися наступну колоду, що вона ще підскаже для вас, водолійчики, які ще будуть такі прикольні підсказочки для вас на лютий 2025-го. Так, а це у нас знову, подивіться, карта почуттів, водолії, на вас чекають такий принц. Принц іде до вас кубків, такий самий, як ось кубків, відчуття. А тут ви вже безпосередньо, слухайте, маєте таку рантку, маєте зустріч, маєте побачення, водолії. На когось чекає дійсно якісь такі, знаєте, щирі відносини з коханим чоловіком. Жінки, водолії, до вас замчиться така особа, можливо, стихії води, і вона, це рак, риба або скорпіон, чоловік до вас прийде такий молодий, такий буде вам дійсно щиро до вас відноситися з коханням, буде пропонувати руку і серце, когось, можливо, жде дійсно якийсь початок відносин, так? Так що закохуйтесь, любіть друг друга. Також по цій карті може прийти якесь повідомлення, те, яке вам сподобається, те, на яке ви довго чекали, наприклад, і ви достанете ту звістку очікувану в плюсовому такому, знаєте, в позитивному ключі. Це дуже приємно, яка вас затроне, так, знаєте, душою і серцем, така звісточка може бути. Якісь приємні для вас враження і відчуття, почуття. Також це може бути подорож. Подорож в ті краї, там, де ви запланували, якась така поїздка, там, де ви хотіли давно відпочити, відпочити зі своєю другою половинкою. Також це може теж так може статися, так? Хтось чекав кудись поїхати, в когось, може, канікули зараз будуть саме в лютому, так, зима, і ви хочете десь відпочити біля якогось теплого такого узбережжя, там, де водичка на пляжу, так, відчути себе дуже такими, знаєте, люблячими і щирими. Ще одна карта для вас, поїхали. Це у нас карта місяця, луни, так, карта старшого аркану. І тут, знаєте, по цій карті разом з цими, тут, можливо, хтось приховує навіть вагітність. Це карта материнства, вагітності, це карта такої щирої, теж глибокої інтуїції. Довіряйте своїм снам, вірте в своє таке серце, так, інтуїція вас приведе саме туди, куди ви запланували. Це також таємниці по цій карті. Можливо, хтось дізнається про якісь відносини між кимось, так, і буде таке: а я й не знав, о Боже, що ж тепер робити? Це, можливо, для когось буде така інформація, знаєте, шокуюча, що людина навіть не сподівалася. Луна нам, знаєте, показує тоді, коли ми не дуже бачимо темряву, і треба підсвічувати ту інформацію. Тобто тут, можливо, буде якась неясний такий стан позиції, так, можливо, ви не будете знати, куди вам прямувати в цьому плані. Це у нас старший аркан, зверніть на нього увагу і дотримуйтесь, знаєте, такої тиші, дотримуйтесь такої рівноваги, включіть по цій карті, знаєте, таку інтуїцію жінки, матері, тобто до всього треба відноситися так з такими моралями жіночими, це жіноча така енергетика тут дуже присутня. Так, давайте подивимось, що ще буде цікавого у вас на лютий місяць, водолійчики 2025-го. Ще одна карта для вас, дивимось. І знову келихи. Подивіться, і знову карта повторюється. Слухайте, вас все ж таки чекає якийсь такий чоловік, водолії. Хтось до вас мчиться, подивіться, карта повторюється. Це дві однакові карти, і вони нам показують, не буду дуже багато-багато повторюватись, але тут або подорож, дійсно якась така в класні відношення, або в теплі краї, або туди, там, де ви хочете, або дійсно до вас прямує принц на коні. Жінки, якщо ви чоловіки дивитесь, то зараз у вас водолійчики, ви будете відчувати себе таким конем. До речі, водолії, це ваш місяць, це зараз наступає ера водоліїв, так? І це ви відчуваєте, що ви такі на коні, знаєте, і це картішки вам і показують, що будьте на коні. У вас в цьому місяці дні народження, я вас вітаю, хай у вас здійснюються всі ваші заплановані бажання, які були давно-давно вами заплановані, так? Хай у вас буде здоров'я, любов, радість, теплота і підтримка близьких і родичів. І також, що ще можу вам побажати? Любіть себе, так? Будьте на коні. Кубки нам ще показують красу. Займайтеся своєю красою, полюбіть себе, побалуйте себе, купіть собі такі речі, які вам будуть душою приємні. Це може бути і вбрання, і якісь образи, і якісь там статуетки, і посуд, І навіть якщо ви давно мріяли про чудові такі келихи, так, в яких можна шампанське попити, то купіть, хай вони порадують вам душу, і це буде подарунок саме для вас. Кубки – це вода, це почуття, це то, що потрібно кожній людині. І зараз саме настає ті почуття, за якими ви, можливо, давно-давно гналися, давно їх чекали, давно їх приховували. І зараз, можливо, виясниться якась така ситуація, скриється якась тайна. Дійсно, можливо, для себе відчуєте, що ви можете когось кохати наново, або дійсно викриється, що у вас з'явилася та людина, з якою ви підтримуєте і будете далі розвивати стосунки. Наступна карта для вас, водолійчики, що ще чекає такого на вас? То цікава подорож по цих картах ще є. Така класна, запланована відпустка. Ще одна карта. О, це у нас вже четвірочка пентаклів. Четвірка пентаклів — це у нас чотири кути наших, вибачаюсь, а так, четвірочка пентаклів, і вона нам показує стабільні чотири наші кути. Подивіться, яка тут така господина. Я вважаю, що це більш на качечку похоже, не на гусочку, а на качечку. А можливо, помиляюсь. Але подивіться, яка вона класна, вона біля неї все лежить, розумієте? Вона тим володіє, вона така класна. То, що я вам і казала, позвольте собі отако шикарно виглядати. Ви знаєте, що ви маєте кошти, ви знаєте, що вони у вас стабільні, то подаруйте, якщо ви хоч і самі, то купіть собі якусь таку забабанку, заціканку, яка буде той камінчик вас, наприклад, любов'ю обогащати. Бо це, наприклад, кошти, так, але подивіться, тут багато дуже любові, навіть в цій луні захована така потайнича любов. То, можливо, купіть собі якісь такі, знаєте, біжутерії, там, де каміння, які приносять до людини і відповідають саме за кохання. Так, а кохання, ви знаєте, воно править всім. Ти любиш і тебе люблять в десятикратному розмірі. Тут по цій карті, знаєте, ще карта жадібності. То, що ви зібрали собі своє і нікому не хочете з ним ділитися. Ця карта показує, що ви тут достатньо маєте, Щоб його зберігати, ви тут добре підраховуєте всі свої кошти, всі свої надбання, всі свої прикраси. Так? І ви знаєте всьому порядок, і дійсно по цій карті такі починаєте шикувати, дозволяти собі то, що раніше, можливо, не могли дозволити. Але, знаєте, жадібність в цій карті присутня. Можливо, хтось буде просити у вас чогось, так, дай мені позич, ви будете казати, ні. І я вам раджу, ні, не давайте, не треба воно вам. Не давайте, бо там ще у нас ще до 24-го ретроградний Марс, якщо то дасте, то воно і не повернеться. Тут дійсно, як порада, зберігайте копієчку і нікому її, знаєте, ну просто відмовляйте. Ні, в мене є на свої потреби і та і все. І чого ви повинні перед комусь відчитуватися. Наступна карта знову гроші. Тут вже паж, подивіться, особистої персони. Це, знаєте, теж карта навчання у нас, якихось нових навиків, можливо, будете наробляти. Пажі нам показують ще дітей, показують ще таких дуже старших родичів, можливо, бабусі, дідусі, батьки такі вже у віці. І тут дійсно, можливо, треба буде їм якусь копієчку таки дати, так? Можливо, ви тут зберігаєте, але в душі ви відчуваєте, що все ж таки треба буде, можливо, своїми коштами трошки поділитися і допомогти. Це карта навчання, це гроші на навчання, це також карта таких грошей, які ви получаєте завдяки вашому якомусь розширенню, невеликі такі капітали, але ви знаєте, що ви за то достанете якусь грошову винагороду або якісь такі дрібнички, невеличкі подаруночки. То, що я і вам і казала, подивіться, скільки тут камінців, можливо, попросіть у когось, слухай, у мене день народження, а купи мені там якийсь там перстьоник або якусь там віщорку, щоб там камінчик висів. І ви таки будете тримати, як оця дівчина тримає цю монетку, так, вона її тримає, і вона її любить і хоронить. Так само і ви, можливо, якийсь подаруночок такий невеличкий ціни достанете і будете його зберігати як такий, знаєте, талісманчик, як якусь таку винагороду, як пам'ятку якусь, що ви все ж таки цього заслуговуєте. Добре, давайте наступну колоду для вас подивимось, що буде ще для вас цікавого відбуватися в лютому місяці, водолійчики. Класний розклад, і грошовий, і для кохання. І ще одна карта для вас, кохання, на лютий 2025 року. Водолійчики, для вас. Так, і це у нас карта пустельника такого. Пустельник що нам дає? Він, подивіться, йде дощ, але в руках він зберігає ту таку бджолку, щоб вона не намочила свої крильця, так, щоб змогла б далі полетіти і збирати той нектар. Нема бджолів, нема природи, нема життя, нема росту, нема нічого, знаєте, і нема солодкого життя, того меду, який нам потрібен. І пустельник нам цей показує, це старший аркан. Тобто маємо одну луну, і цей чолов'яга нам показує мудрість. Це значить висвічування для себе якогось певного шляху. Так само у нас цей місяць недобре світить, і в цього пустельника є такий ліхтар, це відлюдник по-нашому, так? В нього є такий свій ліхтар, яким він сам для себе впевнено просвічує дорогу. Якщо ви навіть не знаєте, то я вам одразу кажу, ви на правильному шляху, ви зараз приймаєте в лютому правильно, мудро рішення і саме йдете по тій стежці, яка для вас є найчистішою і найнебезпечнішою. Тобто це, знаєте, таке навіть якийсь, можливо, буде і відпочинок для когось в якомусь такому тихому відлюдному місці. Можливо, хтось потребує такої, знаєте, якогось відродження, так, по цій карті. Ще нам тут по цій карті пропонують аналізувати всі події. Десь треба буде вам, можливо, ви стоїте перед вибором, так, ви маєте якісь кошти, і тут по цій карті ви будете вибирати, що для вас в житті буде найцінніше. І тут по цій карті треба вибрати цінність збереження, зберегти життя собі, ближньому, свої якісь життєві позиції. Тобто виберіть для себе той шлях, який буде найцінніший, наймудріший для вас, і хай той шлях дійсно для вас завершиться таким, знаєте, навчання. Тут ще по цій карті йде навчання життя. Можливо, буде якась така ситуація, що отак от перед фактом вас поставлять, і ви будете знати, що більше такого робити не треба, а треба зробити саме так. І це буде наймудріше рішення в вашому житті. Так? Це такий крок буде вирішальний для вас. Добре, наступна колода для вас. Подивимося, що ще буде цікавого.
Ще одна підсказка для вас, кохані водолійчики, на січень 2025 року. А тут у нас ще одна старша карта, 14-й старший аркан, і це у нас карта рівноваги, карта темпераменту, карта нашої такої, знаєте, балансу. Тут янгел-охоронець за вами слідкує і допомагає. Цей чолов'яга аналізує. Тут ви маєте глибоку інтуїцію, а тут маєте безпосередньо янгола-охоронця, який вирішує вам, знаєте, прокладує той шлях світлий, забезпечений шлях ваш. Можливо, ви на щось довго чекаєте, то ця карта вам каже: схаменися, все прийде в той час, коли то заплановано. Тут вже, знаєте, самими вищими силами йде, знаєте, така рівновага здійснення вашого якогось певного напрямку. Можливо, ви давно щось планували, і тут, подивіться, цей чолов'яга переливає ту воду. Тобто це стан такого очікування, це ще треба проаналізувати, переливати цю водичку, перечекати, щось таке, знаєте, рівновагу якусь знайти. Так само, як ви, водолії, подивіться, цей кубок лє воду. І тут ви чітко своєю головою повинні зробити аналіз того, чи чого ви займаєтесь, чи, можливо, до вас прийде просвітлення, що дійсно я оце зараз роблю, я вирішив, я прийняв мудре рішення, і зараз я чекаю, коли то рішення здійсниться. Воно здійсниться, воно, знаєте, таке вже вищими силами заплановане, вже ви від нього нікуди не відвернетесь. Старший аркан, зверніть на нього увагу. Тобто все буде в той момент, в той час, коли Всесвітом заплановано. Тобто ви тут вирішуєте таку класну для себе позицію. І ще одна карта для вас, водолійчики. Ще одна карта для вас, як підсказочка. І тут карта справедливості, ще один старший аркан. Послухайте, це у нас, подивіться, тут ясність ума. І поставте все на чашу тих вагів, так? Приймати строге рішення, правдиве, справедливе, по закону. Вас будуть, можливо, вислухувати люди. Ви в компанії такі заводіла, ви будете прислухуватися до всіх, до всього, але все ж таки треба стояти на той правильній позиції, бо тут, подивіться, одні червоні, другі Сильні, тут треба вибрати, хто ж все ж таки буде правити. Або ви, або вами, но треба знайти рівновагу, так як тут переливається вода, і тут рівновага вже по справедливості віднайдеться. Якщо тут ми довіряємо вищим силам, то тут є така справедлива законність, що вже все, рішення прийнято, це рішення на паперах затверджено, вже нікуди ви не відвернетесь, вже ми маємо таку основну позицію, вже це печатки і підписи поставлені. Тобто, якщо ви десь заблукали, можливо, ви чекаєте десь якогось шлюбного контракту, так, то чекаєте на той час, на той термін, і зараз прийде той документ, що ви той шлюбний контракт підпишете саме на бумажках, так? Можливо, щось буде такого. І також когось, можливо, чекають судові якісь справи, щось пов'язане з судом, хтось щось аналізує. Старші аркани, тут неясна якась ситуація саме в ваших якихось, можливо, десь відносинах, хтось заблукав у відносинах, хтось не знає, кому як гроші поділити. То ця карта вам каже, що завдяки якимось судовим установам вирішаться ті питання. І, як казала вам, пораду на цей місяць від карти Ленорманів. Дивимось пораду для вас, водолійчики. І це у нас буде, так, це у нас, подивіться, як порада, це у нас такі тучі, хмари, це неясність. Ця карта мені нагадує цей місяць, так, там, де не дуже хорошо світить сонце, там, де треба розогнати оцей дим, цей туман, оцю якийсь хаос, там, де треба розібратися, розкинути у це все повітря, щоб воно розійшлося. Тут треба дійсно зробити аналіз, відкинути, що для вас найважливіше. І то, що буде для вас найважливіше, можливо, вам треба вкласти якісь невеликі кошти, щоб все ж таки прояснилась дорога, так? То як порада, розгорніть, так, подивіться за то сонце. Вам треба побачити то сонце, яке там ховається. Ви по справедливості вирішите всі питання, і якась туманність, можливо, для вас буде все ж таки ясна. І ті, подивіться, гори там є, так? Тобто тут іще подолання гор для вас будуть, якісь труднощі, можливо, будуть, якась така нерозберіха в ваших якихось питаннях. Тобто тут треба буде розганяти тучі ті, десь так дмухнути конкретно, щоб все ж таки той янгол-охоронець допоміг вам тими крилами розгонити ті тучі і сказати: все, сонце виходить, прийде той час. Але і так, і так, якщо ви десь в запутаній ситуації, по справедливості все вирішиться, все буде так, як ви того запланували.
Я вам бажаю, хай всі ваші якісь там неврядиці вгамовуються, у вас є прекрасні чуттєві карти, ви знаєте, що всі рішення треба приймати стабільно, мудро, врівноважено і все ж таки дослухайтесь якихось порад від, можливо, якихось державних установ. Якісь такі бумажки будете підписувати, і потім тільки ці тучі у вас роз'ясняться, ви побачите той шлях. Всього вам найкращого, водолійчики, хай ваші бажання здійснюються і до нових зустрічей, кохані. Па!